В мене є питання, Марія Сергіївна. Я розумію, що ви коригували, корекцію вносили і в базову терапію, за рахунок чого. Я думаю, що це сумісний такий потужний ефект ад'ювантної терапії, базової терапії.
Обов'язково, так. Абсолютно.
Але, ну, чудово, що пацієнтка повернулася, бо утримати ту комплаєнтність – це насамперед завдання лікаря. Я знаю, що у вас це чудово виходить.
Дякую. Дійсно, я помітила просто, що якщо швидко не надати якісь позитивні зміни людині, да, от так швидко, то вона і не вірить, що щось можна змінити. Це було особливо люди, які мають багато захворювань. Ми ж з ними обговорюємо, і вони хватаються за голову і говорять: «Боже, так що ж мені тепер 25 таблеток?» Спорт може змінити, зменшення ваги може змінити кількість таблеток. Зрозуміло, що тіворель аспартат – це всього-навсього 21 день, але це той час, коли вона проаналізувала, що вона повинна і налаштувалася на зміни, і отримала сили, енергію для того, щоб це робити.
А ваш досвід, скільки часу приймають пацієнти ваші тіворель? Це достатньо 3 тижні чи є епізод?
До 2 місяців.
До 2 місяців. Дякую. Дуже дякую.